Вшанували День Гідності та Свободи. Вже традиційно голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків нагородив відзнаками імені Героя Небесної Сотні Романа Гурика франківців, які працюють на благо суспільства. Також нагороду «Творимо перемогу разом» третього ступеня отримала Ірина Гурик, мама загиблого Романа.
Ви знаєте, я завжди кажу, що сніг. <laughs> Я завжди кажу, що ми це робимо не заради визнань, не заради грамот, не заради орденів. Ми це робимо за покликом свого серця, напевно, і задля того, що ми повинні це робити.
Відзнаку міського голови імені Героя Небесної Сотні Романа Гурика «Зміни світ на краще» вручають молоді до 35 років за героїчні вчинки, внесок у відродження національної та культурної спадщини, благодійну діяльність, видатні дослідження в науково-технічній галузі, медицини тощо. Нагороду отримав працівник Прикарпатського національного університету Ростислав Яворський. Він досліджує технології сонячних елементів.
Ця тема є важливою, оскільки в теперішній час з такою є важлива потреба у альтернативних джерелах енергії, це, зокрема, у сонячних перетворювачах енергії, які можна застосовувати для своїх потреб, а також і для комерційного застосування.
Особливо цінною відзнака є для Дениса Паневника, доцента кафедри нафтогазових машин та обладнання Університету нафти і газу.
Для мене це, скоріш за все, можливість просто зрозуміти, що люди оцінили мій вклад, що ми не є, як науковці, ми дуже часто думаємо, що ми забуті в цій країні. Тому що всі розуміють, що бути зараз науковцем не є дуже престижно. Коли питають про зарплату, я взагалі стараюсь мовчати. Але це говорить, що ми не є забуті, що люди пам'ятають, що ми щось робимо.
Очільник громади Руслан Марцінків чітко пам'ятає події на Майдані.
Ми сьогодні маємо дві дати. 2004 рік Помаранчева революція, тоді більше в Франківську, я тоді був керівником молодіжного штабу Ющенка. І пам'ятаю цей період, тут саме в Франківську дуже багато акцій, заходів ми робили. В 2013 році більше в Києві, тоді народним депутатом України, був співкомендантом будинку Жовтневого, будинку Свободи ми його назвали. Ми вже декілька років, як віддаємо такі відзнаки молодим талановитим людям. Це і волонтери, це і талановиті учні, це вчителі, молодь. Тобто це молодіжна премія, яка молодіжна відзнака, яка дається саме дітям, які мають здобутки в різних сферах.
З нагоди Дня Гідності та Свободи пам'ятний захід відбувся і в місті Бурштин. Мешканці громади зібралися, щоб вшанувати Героїв Небесної Сотні, які віддали своє життя за Україну. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».